Вчора ситуація у районі проведення антитерористичної операції відносно поліпшилась та поступово стабілізується. Незважаючи на те, що кремлівські найманці продовжують порушувати домовленості щодо незастосування зброї, характер озброєння, яке використовує противник, та щільність самих обстрілів свідчать про зниження ворожої вогневої активності вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Найважливіше, що жоден український воїн внаслідок ворожих обстрілів вчора не постраждав. Втім, тричі наші захисники все ж були змушені відкривати вогонь по противнику у відповідь з метою придушення його вогневих засобів. Для цього наші підрозділи застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети та один раз гранатомет. Така необхідність з'явилась вже ввечері. До слова, саме після 6-ї години вечора загарбники здійснили понад половину з півтора десятка зафіксованих вчора збройних провокацій. При цьому артилерії чи іншого забороненого мінськими угодами озброєння противник не застосовував впродовж доби взагалі. Так, на Приазов'ї ввечері незаконні збройні формування били по позиціях українських армійців в районі Павлополя, Лебединського, Гнутового та Широкіного зі стрілецької зброї, а поблизу Водяного з великокаліберного кулемету. На Донецькому напрямку вже після заходу сонця окупанти відкривали вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по українських воїнах, котрі тримають оборону поблизу Авдіївки. Згодом, застосувавши бойові машини піхоти та стрілецьку зброю, найманці обстріляли один з наших опорних пунктів поблизу Зайцевого. Найспокійніше вчора було на Луганщині. Там підрозділи російсько-терористичних військ порушували тишу лише двічі. Зокрема, ще вдень під ворожим вогнем з гранатометів та БМП опинились наше укріплення поблизу населеного пункту Кряківка. А пізно ввечері бойовики зі стрілецькою зброєю різних калібрів та підствольних гранатометів обстріляли один з українських підрозділів, що тримає оборону неподалік станиці Луганської. Одного разу підтримувані Росією окупанти застосували зброю проти українських підрозділів вже з початку цієї доби. Зокрема, з напрямку тимчасово окупованої Ясинуватої найманці били з ручних протитанкових гранатометів та різних зразків стрілецької зброї по оборонцях Авдіївки. Інформація про можливі втрати серед бійців сил антитерористичної операції сьогодні до нас не надходила.